Сьогодні ми відзначаємо день, коли студенти, знавши, коли від них відвернулись і політичні діячі, коли вони були попереджені, все одно залишились, щоб захистити наше право вибору. І на наступний день це є день пробудження Майдану для мене, тому що тоді вже люди піднялися не попри політичні рішення, не проти шляху інтеграції, а вже за гідність, за волю, за свободу. Прокинулись ті давні риси українські, які так, мов, намагались затоптати останні століття. І радянська влада, і наша українська влада. Прокинулась саме неспинна воля, неспинна гідність, не рабська психологія. Ми сказали рабству ні. І це дало поштовх і Україні, і всьому світові. Слава Україні!